Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на автомобілі марки Audi. Довго шукати не довелося, і ось Audi а шість дві тисячі тринадцятого року випуску, об'єм двигуна три і нуль літра дизель. У цього автомобіля повний привід, пробіг триста шістнадцять тисяч кілометрів. Чорна Audi а шість дві тисячі дев'ятого року випуску, об'єм двигуна два і сім літра дизель. Тип кузова цієї машини – універсал. Машина пригнана з Німеччини, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. За цю машину просять дванадцять тисяч шістсот доларів. Кросовер Audi к'ю п'ять у срібному кольорі дві тисячі одинадцятого року випуску. За цей кросовер просять дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Об'єм двигуна три і два літра бензин. Audi а шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль дизель. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Коробка автомат. У цій Audi білий шкіряний салон. Також є мультируль, кермо обтягнуте шкірою, на ручній коробці передач. Також в цій машині є кондиціонер і мультимедіа. Audi а чотири дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна три і нуль дизель. Продавець казав, що в цій автівці шкіряний салон та ручна коробка передач. За цю автівку просять сім тисяч вісімсот доларів.
У цій автівці наявний мультируль, також тут є клімат-контроль, підігрів сидінь. Як я вже зазначала, у нас тут шкіряні сидіння чорного кольору. Ззаду салон дуже місткий, пасажирам буде де поставити ноги і взагалі зручно переміщатися. А взагалі вам подобаються машини? Ауді?
Які?
Ауді.
Ну, ще така, ще більш-менш на механіці, да, що можна якби це.
А чому? А інші, наприклад?
Ну, або автомат дорогі обслуговувані, вони мають свої нюанси, як по обслуговуванню і так далі. На механіці, да, на механіці вона буде простіша в обслуговуванні.
І універсал вам подобається, так?
Якби. А трьохлітровий дизель — це саме надійний дизель в світі, який може бути. Якби. Там двісті сімдесят пробігу, якби. Для такої машини навіть там триста чотириста це, це тільки пробіг, який перетирається все. Як. Машина дуже якби зручна, комфортна для їзди.
Ще одна Audi к'ю п'ять, але вже в чорному кольорі. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, об'єм двигуна два і нуль бензин. У цьому автомобілі є панорама, підігрів сидінь, а також камера чотири на чотири. Пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. За таку автівку просять дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Audi а п'ять в седані дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і вісім літра бензин. За цю машинку просять десять тисяч вісімсот доларів. Пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Коробка передач механіка. Отож, сьогодні ми шукали Ауді будь-якої ціни, комплектації та стану. А тому тут любителям Ауді буде що вибрати. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемось наступного тижня.